Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Цюпа Валерія, Футбол 24. Зараз на гравців «Динамо» ллється велика кількість хейту через невдалі результати і в Єврокубках, і в УПЛ. Як взагалі це давить на команду, чи сильно це впливає, як гравці це переносять, яка атмосфера?
Можливо, по ділу критикують, якщо, ну, ви самі бачите результати, але я вважаю, що бувають ігри, коли просто в нас не залітає і залітає у суперників. Іде така, можна сказати, чорна полоса, але бачите, в чемпіонаті ми не програємо, але не виграємо. Тому я вважаю, що останню гру ми провели на достатньо високому рівні, просто не пощастило. А в команді ми професіонали, ми маємо робити свою роботу, не звертати увагу на критику і намагатись робити те, що приносило цей результат.
Добрий вечір, Максим Кучер, ЮАФутбол. Якраз питання до цих п'яти нічиїх. Ви по ходу матчу втрачали перевагу в рахунку, і 4 з 5 разів було на останніх хвилинах матчу. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, як зазвичай це буває, на останніх хвилинах пропускаємо, тому що йде якась втрата концентрації і пропускаємо в тих моментах, коли не маємо це робити. Моя думка.
Пане Олександре, добрий день. Прес-служба опублікувала прізвища шести гравців, які не допоможуть у завтрашньому матчі. Шапаренко, Тимчик, Дубінчак, Ярмоленко, Біловар та Торос. Це остаточний список? Ніхто більше не доєднався до цього списку?
Добрий вечір. Ну, спочатку хочу почати з того, що сьогодні непроста ніч була для всієї України. Знову країна-терорист завдає удари по наших містах. Двоє людей загинуло, більше 30 людей отримали різного ступеня ушкодження. І дуже непроста ситуація з енергетикою в країні. І я думаю, що всі, хто якимось чином співчуває нам, якимось чином дивиться, що відбувається в нашій країні, розуміє, що ситуація дуже напружена і дуже непроста. І наші співчуття загиблим і родинам, які постраждали від агресії взагалі і сьогодні вночі.
Це ми говоримо про Київ безпосередньо. Стосовно ігри, на жаль, так, у нас лазарет повний, і на сьогоднішній день всі ті гравці, яких ви назвали, не можуть допомогти нам в завтрашньому матчі. Так само, як Захарченко і Пономаренко, які ми віддали для того, щоб вони мали практику і грали з Ю-19 в сьогоднішньому матчі Лізі чемпіонів Ю-19. Вони виграли з рахунком 1-0. Якщо ми говоримо про нашого суперника, то це команда, яка дуже фантастично провела минулий сезон в турецькій лізі. І завдяки фінішному такому вдалому як правильно сказати, вони посіли третє місце і показують досить агресивну, хорошу гру, будуючи свої атаки за рахунок швидкісних гравців. Вдало провели, скажімо так, трансферне вікно, залучили до своїх лав кваліфікованих гравців і продовжують досить вдало виступати в лізі. Тому, в першу чергу, коли ми говоримо про цю команду, то ми маємо розуміти, що на кожному місці, в кожній ланці є сильні гравці, від яких можемо ожидати будь-яких впевнених і яскравих дій. І футбол – це гра не одного-двох гравців, це гра команди. А безумовно, індивідуальна майстерність часом вирішує багато.
Питання стосовно Віталія Буяльського. Чому ви ухвалили таке рішення, що минулий матч Єврокубків він не зіграв, і 4 рази він не потрапив до стартового складу, а останні два матчі потрапив? Він повернув довіру тренера?
Головний тренер вирішує, хто грає, хто не грає.
Він каже, що Самсунспор – це дуже агресивна команда, вони дуже агресивно грають. На що ви чекаєте від матчу з Самсунспором?
Завжди не просто грати в Туреччині. Ми знаємо, як тут люблять футбол, це майже релігія. Знаємо чудово, неодноразово грали проти команд і розуміємо, в якому стилі. В минулому Лізі Європи ми грали з Галатасараєм. Я думаю, що малюнок гри не сильно буде відрізнятися від того, який був Саме на таку підтримку з боку вболівальників, саме на таку агресію з боку гравців ми налаштовуємо свою команду. Ще раз дякую і бажаю усім тихого, мирного, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.